Щотижнева гумористично-розважальна передача обласного телебачення «Жарт-клуб». Побрехеньки! Шановні, побрехеньки! Шановні друзі, сьогодні незвичайне, незвичайне засідання нашого клубу. Ми будемо проводити разом з вами проводити розіграш подарунків від торгівельного центру «Подол». Чудовий торгівельний центр. Так, комплексу, від торговельного комплексу «Подол». Ну, а оскільки ми, значить, готуємо зараз проводити цей конкурс, то зараз ми просто подаруємо вам від себе по побрехенечці. Отже, перша побрехенька, дай, Валера, мікрофончик. Де? Перша побрехенечка від Олександра Шкарупи. Він же директор-розпорядник обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги.
Дуже приємно всіх тут бачити. З святом вас, з відкриттям, як кажуть. Справа в тому, там написано, от гуляли ми з донькою вчора, е, до школи готуємося, і написано все для дома, все для сім'ї і для школи. І ось побачив таку ситуацію. Підходить один мужик туди до ларька, каже, дайте мені чорнила для третього класу. Вона каже, ну немає в мене чорнил для третього класу. Ні, ну дайте, ну мені так треба чорнила для третього класу. Вона каже, ну немає, ну я буду вам дуже-дуже благодарен. Ну хорошо, вона взяла на пузирьок, написала чорнила для третього класу, віддала йому ці чорнила, він ще їй приз вручив, я не знаю, пол телевізора чи що, вручив і пішов. І тут другий мужик стояв рядом, підходить, каже, слухай, а у вас багато таких придурків приходить і таке питає? Та каже, ви знаєте, зустрічаються, таке щось просять, що і в голову не, не лізе. А вам що надо? А мені, каже, карандаш для п'ятого А і глобус Житомирської області.
Ви знаєте, Саша, Саша у нас король суржика. Король суржика. А зараз Олександр, теж Олександр Ігнатов, він же художній керівник театрального колективу дитячого «Диваки».
А я расскажу случай, который я видел здесь совершенно недавно. Дама выбирает пальто, и такой разговор. У вас есть однотонное пальто? Нет, только сорок-пятьдесят килограмм, не больше.
О, ну вже Сережа Парамонов. Сергій Парамонов, ну він же дядя Сережа, радіодядя.
Ну, такая, значит, побрехенечка у меня. Э, выходит мужчина на балкон, так посмотрел, говорит: дочь, слышишь, там твой пришел. Она говорит: а с чего ты взял, что это мой вообще парень-то? Хе! Он просто стоит и курит мои сигареты под подъездом.
Вадим Ракович, дядя, дядя Вадя. Він мене підтримує, він зараз розповість українською мовою побрехеньку.
Да, Володя навчив на свою голову, тепер ходжу скрізь розповідаю. А побрехенька така, уявіть ситуацію, що іде хлопчина е, з мамою по зоопарку, підходять там до вольєра зі слонами, і він каже: "Мамо, мамо, давай купимо мені слона". Каже: "Ну навіщо тобі слон, синку? Чим ти його будеш годувати?" Каже: "Нічим. Тут так і написано, слона годувати нельзя".
Так, а це Юрій Тарасенко. Ну ви зрозуміли, що він має відношення до лялькового театру, він головний режисер лялькового театру. І з ним якраз з Юрієм Тарасенком прийшов Грицько Теревенько. За що він там його дьоргає лівою рукою, я не знаю, розберіться.
Це секрет, тому що я от теж хочу по, поприймати участь у вас, хлопці, теж приза хочу.
Хто приймає?
Я вмію, наприклад, відгадувати, скільки жінці років. Ось зараз подивлюсь, вон стоїть лапочка. По блиску губ сімнадцять, по нахилу бровей шістнадцять, по кольору обличчя двадцять, виходить п'ятдесят три.
Так.
Валерка буде розповідати?
Валі, конечно. А це, це найкращий маг і чародій.
Спробую. Универмаг.
Універмаг. Валерій Городничий.
Ситуация, которую недавно подсмотрел у нас на Бердичевском ка пэ. Останавливается Lexus, тут гаишник: сержант Петренко, ваши документы. Тут оттуда рука со сто долларами. Спасибо вам большое, можете ехать. Еще рука со сто долларами. Ну, предупреждаю, через сто метров наш второй пост, поэтому будьте осторожны. Еще раз сто долларов. Ну, я дежурю здесь каждый день с пяти до девяти. Можете ездить спокойно. Еще сто долларов. Ну, счастья, удачи вашей жене, подруге, собаке. Еще сто долларов. Ну, а теперь стихи.
Тьотю, тьотю, а куди ви несете цей торт? Каже, я несу подарувати секретарці мого чоловіка. А що в неї день народження? Ні, в неї дуже струнка фігура красива. Шановні жіночки, дівчатка, у кого стрункі фігури, зараз ми починаємо роз, роз, розігрувати оці подарунки від торгівельного комплексу «Подол». А для того, щоб розіграти подаруночки, нам треба сюди, Валера,
Нам потрібні дві маленькі дівчинки.
дівчинка.
Так, відкривай.
Вот так подсказывают, да? Хоть я и фокусник, я ж там ничего со стороны не сделаю. Валера, стань подальше, я тебя знаю. Ну, спасибо. Открывай здесь. Так, одну. Читать умеем? Ну, пускай сама зачитает, говорит, умеет. Читай. Мама, мы выиграли, да? Хорошо. Итак, э, сейчас зачитывает эти э, чеки заслуженный артист Украины Владимир Берелет, а потом мы их вам будем передавать, чтобы вы действительно могли убедиться, что тут все честно.
Во... Да, спасибі. Володимир Волотовський. Житомир, вулиця Космонавтів, п'ятдесят шість, квартира сімдесят один. Волотовський.
Но мы объявили, вы, наверное, вручите человеку сразу же пылесос. Пожалуйста. Э, значит, э, талончики, талончики я оставляю, оставляю, да, вместе, вместе с корешком действительно талончика, все правильно, чтобы имя, фамилия, адрес совпадали. Оставляю дирекции рынка.
Ну,
Итак, дорогие друзья, разыгрывается телевизор. Один из десяти телевизоров, которые сегодня кто-нибудь из вас здесь получит в свое полное распоряжение.
Збіновський Володимир Демідійович.
Итак, счастливый обладатель телевизора. Даже адрес. Можем дать вам его адрес, чтобы знали, где искать телевизор.
Сіман Вікторія Петрівна, Житомир, вулиця Шевченка, тридцять п'ять, квартира дев'яносто шість.
Это вы, Виктория Петровна? Вы получаете ди ви ди-плеер. Вот так. Так, и так разыгрывается еще один ди ви ди-плеер. Пожалуйста.
Щербань Катерина Сергіївна.
Щербань Катерина Сергеевна. Щербань Катерина Сергеевна, ваш ди ви ди-плеер ждет вас, пожалуйста. Покажи, пожалуйста, что мы сейчас разыгрываем? Пылесос, телевизор или плеер? Телевизор. Итак, прекрасно, разыгрываем телевизор.
Пилименко Наталія Миколаївна.
Еще раз.
Пилименко.
Пилипенко, наверное.
Пилипенко Наталя Миколаївна. Немає.
Есть? Вы Наталья Николаевна, да? А, это так девочка пришла? Вита... Конечно, Виталий Николаевич, совершенно верно. Все верно. Ну вот так, вы с, теле... вы с телевизором. Ну.
Так, ну і що? Шановні друзі, ви стомилися, а тепер послухайте по побрехенечки від нас. Значить, в парикмахерській сів, сів мужик підстригатися, а парикмахер стриже, стриже, каже, те ще є, той каже, ой, є. Знову через час каже, те ще в тебе є, ой, є. Ще, говорить, те ще є, та є в мене те ще. Чого ти питаєш? А тому що коли мужчині нагадують про тещу, то в нього волосся дибом стає, краще підстригати.
Жінка питає чоловіка, каже, слухай, а чого ти не носиш обручальне кольцо? Ти що, в таку жару?
А это все мы любим смотреть телевизор и любим смотреть новости. Последние новости. В Китае запущен первый искусственный спутник Земли. В результате запуска шесть миллионов получили грыжу.
Вот такая тоже ситуация. Парень разбил машину, естественно, встречается с другом. И друг у него спрашивает, ну что тебе папа сказал после того, как ты побил его любимые «Жигули»? Он говорит, маты упускать? Да, тогда молчал.
Ну, це теж ситуація така, коли парніша пішов до армії, десь через місяць каже до свого начальника, там, командира, каже, мені треба терміново їхати додому, бо в мене має народити дружина. Ну, каже, ну раз таке діло, то їжджай, рожай. <laughs> Приїхав він через тиждень, ну і його начальник питає, ну що, рядовой там Петренко, хто в тебе родився, там, хлопчик чи дівчинка? Каже, не знаю, через дев'ять місяців побачимо.
А я тут на Подолі відкрив собі кіоск.
Та ти що, діду, ти ж ніколи багатим не був. Де ти гроші взяв? Як ти взагалі відкрив кіоск?
Ну, звичайно, як ломом взяв і відкрив.
А я продолжу Вадика тему. Э, Встречаются два друга, один другому говорит: ты знаешь, у меня трое детей родилось. Ну и как чувствует себя жена? Все три жены чувствуют себя отлично.
У нас, у нас сьогодні одне з найпопулярніших слів – це телевізор. Ну, про, теле- про телевізор така побрехенька. Приходить до е, нового руського у гості, е, дивиться, а в нього телевізор весь зол- золотий, весь золотий, а він так вмикає, а він нічого не показує. Каже, слухай, він же нічого не показує. А що його дивиться? Каже, його самого показувати треба. Ми продовжуємо розігрувати наші так, подарунки від торгівельного комплексу «Подол».
Подол.
«Подол». Що розігруємо, дівчатка? Показуйте, що розігруємо. Пилосос.
Гнатюк Оксана Вікторівна.
ді ві ді-плеєр, да?
ди ви ди-плеер.
Букієва Лариса Богданова.
Есть! Ой, так что же так, что же так медленно шли-то? Дома есть вообще ди ви ди? Нет? Уже есть. Что же так? Нет! ди ви ди берем и говорим, нет, дома нет.
Телевізор розігрує, каже, дівчатки, телевізор розігрує. Катерина Сергіївна Бугайчук.
О, смотрите, какая взрослая Катерина Сергеевна у нас появилась.
Катерина Сергіївна, точно, точно.
Боже, Катерина Сергеевна, донесете? Что?
Пилісос, пилісос.
Пылесос?
Пилосмок.
Хорошо.
Клюк Ге- Г. Г.
Рихлюк Г Л. Так, шановні друзі, ще по побрехенечки від нас, від жарт-клубу «Побрехеньки». Значить, два єврея приходять в суд, і один єврей до судді питає, каже, скажите, товарищ судья, вот черный это цвет? Вот каже, так, цвет. А белый это цвет? Так. Так что ж ты, Мойша, мне говоришь, что я тебе продал не цветной телевизор?
Тьоща зятєві каже, ну ти диви, що робиться вдома, ну диви, що робиться. От вікна не покрашені, двері не підігнані, замка немає. А він каже, а що це моє, воно мені надо. Думала, думала тьоща і переписала дом на зятя. Через время приходить те ж саме, вона каже, ну диви, що робиться, вікна не покрашені, двері не підігнані, а воно ваше, воно вам надо.
Разговор послушанный здесь. Двое разговаривают на втором. Где твоя жена? На аукционе. Черт побери, сколько хочешь за нее получить?
Девушка, вы бы не хотели заняться бизнесом? Хотела б, но главное, чтобы мама об этом не узнала.
Е, Знаєте, ситуація, двоє чоловіків між собою спілкуються, один каже, а мій дід на фашиста ходив з голими руками. Каже, здрасте, ти ж казав, що він на ведмідя ходив з голими руками. А ти бачив того медвідя? Ти ж фашист.
Діду, чуєш, диви, всі виіграють тут, да? А у тебе є якась мрія?
Ну, звичайно, пограбувати банк і залишити на сейфі відбитки тещиних пальців.
А я разговор этот подслушал в ресторане. Сидит две симпатичных девушки за столиком. Тут подходит молодой человек и говорит: девушки, вам сережки не нужны? Какие еще сережки? Ну, один Сережка я, а второй вон Серега Парамонов за столом сидит.
А це в баню приходить чоловік з дружиною, а банщик каже, не пущу, в один номер не пущу. А той чоловік каже, як це не пущу, це моя дружина. Ха, чистюля, яка знайшлася, вже з третім приходить митися. Шановні друзі, ми продовжуємо розігрувати наші призи. Дівчатки, що ми розігруємо, дівчатка?
D V D.
ді ві ді-плеєр. ді ві ді-плеєр. Чуприн, Маша, по-моєму, Маша написала.
Ну все, кроме Мивины еще выиграла еще что-то. Ну, Машенька.
Так і Маша. Так і Маша Сергіївна.
Таки Маша.
Пилосос.
Победитель.
Пилосос, дівчата.
Бобрик М В.
М В.
Бобрик М В.
М В, М В присутствует?
Правильно.
Вам нужен пылесос?
Вітаємо.
Телевізор.
Івашко, Івашко Тетяна Іванівна.
Ивашко, Ивашко.
А знаєте, Івашко. Івашко. А це знаєте, що при Совдепії, вибач, при Совдепії із Дніпропетровська, в Дніпропетровську був Івашко, перший секретар обкома партії, після нього Бойко.
Да, шо? Як сказав?
Так говорять, як ви, каже, жили? А Бойко в Київ забрали, Івашко став. Каже, як ви жили? Ох і Бойко, а сейчас ох і важко. Ох і важко. Так, поїхали далі. Що розігруємо?
Телевізор. Поплавська Леся Дмитрівна.
Поплавська Леся Дмитрівна.
Поплавська. Так треба бігти швиденько, швиденько за призами треба бігти.
Ага.
Пилосос. Василюк Олександр Олегович, Олександрович. Василюк.
И вы знаете, я забыл объявить. Большая просьба. Вы же находитесь в торговом комплексе «Подол», вы покупаете эти вещи. Пожалуйста, каждый, кто выиграл, попрошу от каждого из вас по пять копеечек. Поднесите сюда, положите вот за свой подарок, за телевизор пять копеек, за пылесос, за ди ви ди. Большая про-, пятьдесят можно, пойдет пятьдесят. пять копеек и выше. Это обязательно.
Первое став.
Надо.
Так, ну ви, викладіть, повір'я, да, повір'я.
Поверие такое, поверие. Поверие такое. Да вы что? Ну да, ди ви ди за две гривны, это что же неплохо.
Так. О, бачите, шановні.
Так, а это что за две гривны? А, это, а, это мне на пиво, да? Ну, тоже неплохо.
Так, шановні друзі, ну ми от, ви, ви тихенько, Валера, ну хай складує, все тихо.
Так, ну вот складывайте. Вот там вот в уголке. Вот здесь, да, кладите.
Ми, шановні друзі, ми оце е, вперше вийшли на такі люди, наш жарт-клуб «Побрехеньки», вперше на, на такій аудиторії. Нам дуже приємно, але і ми хвилюємося, звичайно. Ну, от такий, така побрехенечка. Сюди в торговий комплекс приходять два грузина, і вони купили, купив один із них фонарик і каже: Гогі, мій фонарик не світить. Тот взяв, каже, розкрив, подивився батарейку. О, так смотри, написано, дура сел.
Це е, проходив конкурс призов з пивом, алкогольним, вірні, і згадалась побрехенька, чоловік жінці каже, оце пить я бросив, курить бросив, пора подумати про тебе.
А это две дамы разговаривают, а вторая говорит: представляешь, какой ужас. Мой садовник сломал ногу. Как это случилось? Да вот я его послала в сад убрать листья, он упал с дерева.
Ну, встречаются два друга, один другому говорит, представляешь, мне батя говорит, никогда не ходи по злачным местам. Ты там, говорит, такого увидишь. Он говорит, ну и что, ходил, ходил, что видел? Отца.
Ну, це така ситуація, теж уявіть собі, майже з реклами, е, коли дівчина до хлопця каже: диви, що ти наробив, що ти, треба прибирати, бігом, бігом прибирати. Скоро батьки приїдуть, блін, не вспіємо. Батьки ось-ось зайдуть, треба, напевно, покликати містера Пропера, каже. Ні, нам свідки не потрібні, ти бери за руки, я за ноги.
Тут у торгівельному комплексі «Поділ» дід відкрив, як ми вже бачили, своє таке невеличке підприємство, квітковий магазин. І до нього в квітковий магазин заходить дівчина і каже: дайте мені, пожалуйста, букет гладіаторів.
А він каже, дівчинко, гладіаторів у нас немає, це ви не в той відділ зайшли, вам треба в побутову техніку.
Ну, теперь анекдот, который Шкарупа не пропустит. Хотя я его уже рассказывал. Итак, дорогие друзья, я просто расскажу вам, я сам филолог по образованию, расскажу, откуда произошли испанские имена. Все очень просто. Когда у испанца рождается ребенок, он берет ведро кипятка и выливает его за окно.
Мікрофон.
Первое слово, которое услышит, таким именем называет ребенка. А теперь вдумайтесь в их имена. Хулио, Педро, Гомес, Кончита, Хуанита.
Приїжджає мужик з рибалки, каже: Люба, дивись, який у мене улов, дивись, який. Та, каже, сусідка Катя бачила, як ти заходив до рибного магазину. Ну що, ну що, так прийшлося дещо, каже, й продати <laughs> деякий час. Так, поїхали далі розігрувати, дівчатки. Що ви, що розіграємо? Телевізор. Войцицька Олена Вікторівна. Ще один телевізор. Поїхали. Михайловський Віктор Броніславович.
Михайловский.
Михайловський.
О!
Прийшов один мужик на ринок, но він не виговарював слово чотири. А йому банани треба купити. Підходить, каже, дайте мені, пожалуйста, шість бананів, два не надо.
А это разговор двоих. Говорит, понимаешь, говорит, хочу строить гараж. У тебя что, есть машина? Нет, но у меня есть кирпич.
Подходит девушка к парню, говорит, э, молодой человек, как вы считаете, когда лучше всего жениться? Он так постоял, подумал, говорит, в матрябре. Он говорит, так подождите, такого же месяца нет. Вот именно.
Знаєте, таке е, життєве спостереження, можна так сказати. Алкоголь, алкоголь безвредний. Мільйони чоловіків помилятися не можуть.
Заморився дід займатися сексом зі своєю дружиною. Каже:
Так, будемо займатися сексом тільки в ті дні, коли є буква Р. От який сьогодні день?
Жінка каже: понеділок.
А я продолжу мудрую мысль Вадима. Алкоголь в малых дозах безвреден в любых количествах.
Це ми просили е, цю дівчину покласти сюди мобілку, так от на цю тему мікро, е, анекдот такий. Один е, іншому каже: ти знаєш, моя дружина наче мобільний телефон. Що така, каже, така е, мініатюрна, модна і необхідна? Ні, коли гроші закінчаться, вона зо мною не розмовляє. Ну що, ми продовжуємо. Що ми розіграємо, дівчатка?
Пилосос.
Пилосос.
Шановні друзі, отже, ми закінчили розіграш призів. Ми вітаємо всіх, всіх, хто виграв сьогодні, і вітаємо тих, хто виграє наступних, наступні місяці. А зараз, шановні, ми е, отут на, остан... да, на, на останньому колі в торговому комплексі «Подол» вам розповім.
Э, Володя, давай мы все-таки наших девочек, да, вот же наши девочки, которые тянули призы.
А, дівчатки, да, за допомогу вам ось такі іграшки.
Посмотрите, какие прекрасные, чудные зайчики вам.
О, молодці. А.
Аплодисменты нашим помощницам и вашим.
Отже, шановні друзі, приходьте сюди разом з нами, з побрехенчиками. Ми кож, кожного, в кінці кожного місяця будуть розігруватись тут призи. А від нас наостанок останнє коло побрехеньок. Каже чоловік, що то на екрані за така страшна пика? А жінка каже, там замовкни, каже. То ж, каже, ти в телевізор дивишся, в зеркало, в зеркало дивишся, наш телевізор в ремонті давно.
Учительниця питає Вовочку, каже: Вовочка, скажи, що є в Сахарі? Він каже: сахар. Який сахар? Там же пісок. А що я сказав, рафінад?
А это на этом базаре, значит, три киоска подряд стоит.
Це не базар.
Он на, на рынке стоит, на торговом центре, да, комплексе, стоит три киоска подряд, на левом надписи «Лучшие товары из Европы, дешевая цена». На правом «Лучшие товары из Америки, дешевая цена». На среднем вход здесь.
Ну, э, тоже такая ситуация. Возвращается дочка домой. Долго ее не было. Папаша на нее смотрит, строгий все-таки отец, говорит: слышь, дочура, солнышко, вот ты мне скажи, ты вчера целовалась в машине, да, я видел? С кем? Она: <clears throat> пап, а какого цвета была машина?
Знаєте, така ситуація, коли каже: слухай, Володя, пішли сьогодні в общагу, дівчат клеїть. Каже, ти що, порвав наших дівчат?
Дід виграв приз, цифра була п'ятдесят вісім, його жінка запитує, як ви узнали щасливе число? Це було восьмого числа, восьмого місяця, я помножив вісім на вісім і вийшло щасливе число. А хіба вісім і вісім, шістдесят, п'ятдесят вісім? А хіба ні?
Э, разговор у психиатра. Доктор, вы знаете, ровно год назад вы посоветовали мне, чтобы я отвлекся от работы и развлекся с девушками. Я через год вам пришел. Посоветуйте что-нибудь, чтобы я отвлекся от девушек и вернулся к работе.
Приходить чоловік додому, приносить новий телевізор, а дружина каже, а що то, каже, на телевізорі намальована така чарка? Він каже, а це тут дають знак, що покупку треба обмити. Шановні друзі, хто з вас виграв сьогодні, хто щось купив тут в торговельному комплексі «Подол», треба обмити. І ми, звичайно, теж обмиємо. Заходьте сюди в торгівельний комплекс «Подол». З вами прощається передача «Жарт-клуб».
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.